Всім привіт! Це компанія «AUTOFOCUS», у нас нове надходження Nissan Pathfinder дві тисячі тринадцятого модельного року. Двигун три з половиною літра, автомат, передній привід. Автомобіль в максимальній комплектації для свого року. Має ось такі легкосплавні диски, сріблястий колір, тонування вікон, великий семимісний. Ось такий справжній сімейний великий позашляховик. По комплектації що ми маємо? Камера триста шістдесят, задня, парктроніки, підключення причіпного, електропривід багажника. Ось так. Величезний вміський багажник. Розеточка дванадцять вольт. Беремо ось так. Щолк. І в нас почина... ми відкриваємо третій ряд сидінь. Ось таким ось чином. Далі, що ми маємо ще по комплектації? Безключовий доступ, мертві зони, камера триста шістдесят, повний електропакет, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, музика Bose. Тут ми маємо систему E S P, підігрів керма, відкриття багажника, в-, е, включання і відключання розетки, електропривід сидіння водія, пам'ять сидінь, електрокерування керма, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль. Також ми маємо мультимедійне рульове колесо, підключення Bluetooth та всіх інших ваших гаджетів. Ось такий в нас красень. Має сто сорок тисяч пробігу, велика мультимедійна система, сенсорний екран, підігрів передніх сидінь та вентиляція, багатозонний клімат-контроль. Ось такий. Беремо хлоп. Камера триста шістдесят, повний огляд. Ось такий по салону, шкіряний салончик. У нас ось такий. Бачимо керування задньою шторкою. У водія свій люк. І далі покажу, що ми маємо ще по задньому ряду сидінь. А по задньому ряду сидінь ми маємо так само ось такий шкіряний великий салон. Також ми маємо клімат-контроль для задніх пасажирів, розетка двісті двадцять, підігрів сидінь. Підключення до телевізорів, які знаходяться у нас ось отут в підголовничку першому та другому.
Також ми можемо зробити ось таким легким рухом, та ми потрапляємо на задній ряд сидінь. В задніх пасажирів ми бачимо підстаканечки та воздуховоди для клімат-контролю. Також задні пасажири можуть насолоджуватися музикою. Ось такий сімейний великий автомобіль. Тому що, тому якщо у вас велика сім'я і ви давно шукаєте автомобіль, який задовольнить всі ваші потреби, то цей автомобіль саме для вас. Тому приїжджайте до нас на огляд, тест-драйв. Ми чекаємо вас за адресою: місто Київ, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Даний автомобіль ви можете придбати як за готівку, так в лізинг, кредит. Також існує система трейд-ін, обміну на ваш автомобіль. Чекаємо вас на тест-драйви.